Так, всім привіт! Це в нас четвертий урок, і так як ми домовилися, що в нас будуть чергуватися мови програмування, зараз ми вже прослухали Pascal, урок Pascal, урок Delphi. Зараз у нас на черзі Java, і тема нашого уроку – постійні змінні величини і типи даних. Зразу запускаємо Eclipse, зразу створюємо новий, новий проект, називаємо його, так як для Java у нас це другий урок, так що ми його і називаємо урок два. В уроці два створюємо клас. Клас назвемо дуже просто, назвемо клас анкета. Пам'ятаємо, що ім'я класу з великої букви анкета. Нема такого слова в англійській мові, але ми собі створимо. Не забуваємо ставити міточку, що з цього класу буде починатися виконання нашого, нашого проекту, нашої програми. Так само, як в Pascal і Delphi, і навіть ще краще, в Java організована робота з постійними і змінними. Навіть в чому перевага Java, що постійні і змінні величини не обов'язково оголошувати на початку програми. Їх можна оголосити, ініціалізувати в будь-якому місці. Де ми собі придумали, там собі оголосили змінну. Наприклад, Java вміє величезну кількість, Java вміє використовувати величезну кількість різних типів даних, як стандартних, примітивних, так і створених користувачами. Нам всі і одразу не потрібні. В сьогоднішній програмі ми будемо використовувати такі три типи. Тип int – цілочисельний тип даних, string – рядковий тип, і double – це дійсний, дійсний тип даних, дійсні числа. На початку програми, після оголошення класу, ми введемо деякі константи. Ми вже з вами знаємо, що таке змінні, що таке константи. Константа – це величина, яка не змінює своє значення під час виконання програми. На уроці Delphi ми говорили про глобальні і локальні змінні і константи. Тут все аналогічно. В всіх мовах програмування є глобальні і є локальні змінні. Ставимо, оголошуємо тут таку константу, константа country, і присвоїмо її зна- значення зразу Україна. Ну, наша країна Україна. Це така глобальна константа рядкового типу. Що, пам'ятаєте, ми писали слово const в Pascal. Тут вживається слово final, final, точніше, якщо англійською мовою. Це означає, що це її остаточне значення, фінальне значення, тип її string, що вона буде рядкового типу, ім'я константи country і значення її Україна.
Все. І оголошуємо ще одну змінну, просто рядкового типу name. Сюди помістимо своє ім'я. Ще раз наголошую, що це є глобальні змінні, доступні всім методам, які зустрінуться в нашій програмі. Лишній рядок забираємо, щоб нам не заважав. І десь тут буде наша програма. Для того, щоб мати доступ до, оці, до цієї константи і до цієї змінної, нам потрібно оголосити екземпляр класу. Це робиться таким чином. Назву класу пишемо, вибираємо якусь букву чи слово, яке, яке ми будемо використовувати в своїй програмі. New. Команда new створює, це є конструктор, створюємо екземпляр класу в пам'яті комп'ютера. Таких екземплярів можна створити декілька. А, А один, А два, А три. Ну, нам поки що потрібна тільки одна копія, один екземпляр, і ми будемо використовувати один екземпляр. Далі, після того, як ми оголосили екземпляр класу, ми напишемо ще декілька рядочків. Зараз розділимо їх. І так як ми вже говорили, що можна оголошувати змінні, змінні в будь-якому місці програми. От нам потрібна тут змінна age, десь тут посередині програми. Ми її зразу і оголосили, і зразу ініціалізували, зразу присвоїли якесь значення. Як ми її оголосили? Написали, що вона буде цілого типу. Придумали її назву age, це наш вік. І зразу сказали, що наш вік дванадцять років. Далі, трошки нижче, ми взяли змінну дійсного типу. Оголосили, але не присвоювали їй ніякого значення. Дубль N. Назвали змінну N і нічого їй не присвоїли. Ми, вона ще поки що порожня. Далі подивіться, який існує отут у нас цікавий фокус. А крапочка name присвоюється Коля, ім'я Коля. Дивіться, як нам гарненько Eclipse підсвічує, де наше знаходиться name іншим кольором. Бачите, наша змінна name знаходиться, є глобальна зміна, вона оголошена в класі анкета. І через то нам потрібно звернутися до класу анкета, щоб змінити, щоб надати якогось значення змінні, зміні name. Для того ми використовуємо букву А. А А – це коли ми створювали екземпляр класу в пам'яті комп'ютера, ми цей екземпляр назвали буквою А. Там якась така величезна адреса, нам, нас це все не цікавить, нас цікавить тільки буква А. Значить, ми кажемо, що клас А через крапочку, його поле, його змінна name від цього моменту буде мати значення Коля. Бачите, зручно, трошки ніби закручено, але ви звикнете до цього. Але дуже зручно в будь-якому місці ми звертаємося, ми присвоюємо, ми організовуємо, ми що собі придумали, те зробили.
Наприклад, ми робимо складну програму, ми не знаємо, скільки там буде змінних, ми не знаємо, скільки буде постійних, ми не знаємо, які в них будуть значення, ми ще наперед нічого не знаємо. І нам потрібно кожен раз бігти в шапочку, бігти вверх і там щось створювати, щось дописувати. В Java такого не потрібно. Де придумали, там зробили, там організували. Ну і n, яке ми отут оголосили, дійсного типу, от воно зараз нам підсвітиться. Ми оголосили, що дійсне, дійсна змінна n, вона локальна, вона тільки в цьому методі, в методі main. Вона оголошена, вона ціла зовсім локальна, її ніхто більше ніякий інший метод не побачить без спеціальної підготовки. І ми надали їй якогось значення. десять цілих одна десята, якщо ви пригадаєте, це в нас якийсь середній бал. Добре, і нам залишилося вивести це все на екран. Як виводити на екран, ви вже знаєте. Е, приблизно отак. System out print. Далі, те, що без зміни, ми пишемо в лапках. Е, бачите, що лапки у нас тут аналогічні, як в українській мові. Значок плюс – це конкатенація. Ми вже, що таке конкатенація, ми вчили на уроці Delphi. Тепер на Java ми повторимо. Це додавання рядкових змінних. Ми їх просто додаємо. Одне слово дописується до іншого слова. Віднімати і множити, і ділити не можна, а додавати можна. Дивіться, якими способами ми оце все виводимо. А крапочка name – це в нас змінна А. Зараз вона підсвітиться, підсвітиться. От тут ми її присвоїли name Коля, а оголошена вона тут вверху, це є екземпляр нашого класу, називається буквою А. Змінна name виводиться на екран. В другому рядочку виводиться змінна, ну точніше, не змінна, а постійна константа country виводиться на екран. Далі пишемо, скільки нам років, і пишемо наш середній бал. Ви помітили, що кругом-кругом використовується знак плюс. Ми працюємо тільки з рядковими величинами в цьому разі. От пам'ятаєте, які, яка була проблема, що ми, ми не могли просто так вивести змінну n. Ми змушені були її переводити в рядок. Java цю проблему вирішує без нас і, напевно, що сама переводить автоматично. Ми просто пишемо, що хочемо, те пишемо. Пробуємо запустити нашу програму, дивимося, що в нас є. Моє ім'я Коля, моя країна Україна є. Є. Все в нас є. І середній бал, і вік, і все, що необхідне. Потрібно трошки пояснити.
Ще раз зараз ми пройдемо нашу програму і пояснимо кожен рядок, що робить. Те, що написало Java, пояснювати не потрібно, але два слова скажемо. Оголошений клас анкета. В класі анкета це вже ми дописали одну константу рядкового типу і одну змінну також рядкового типу оголосили. Далі наш метод void, void main, з якого буде починатися виконання нашої програми. Методів у нас може бути дуже багато. Так само, як класів може бути багато в нашій програмі, і методів може бути дуже багато, і тисячу, і декілька тисяч. Ми поки що зробили один. В своєму методі ми створюємо екземпляр нашого класу. Мало того, що ми його оголосили, нам ще, щоб до нього звернутися, щоб використовувати всі його поля, всі константи і змінні, і методи, нам треба оголосити екземпляр цього класу. Ми його тут оголосили і назвали буквою А. Можна називати словами, можна буквами. Коротко має називатися, але зрозуміло. Коротко, тому що нам прийдеться звертатися, щоб менше писати потім, то ім'я має бути коротке, але влучне. Далі ми оголосили і ініціалізували зразу локальну змінну цілого типу. Int цілий тип, age ім'я змінної, дванадцять значення змінної. Далі в нас локальна змінна дійсного типу дубль з іменем n. Присвоюємо наші глобальні змінні name яке-небудь ім'я. Ви можете писати своє ім'я, нема проблем. А через крапочку. Це є в нас об'єктно-орієнтовне програмування. Ми пам'ятаємо, що Java тільки об'єктна мова програмування, вона тільки об'єктно-орієнтовним способом можна складати програми, на відміну від Pascal і Delphi. Значить, ми вибираємо об'єкт А, його, його поле name і присвоїмо яке-небудь значення. Локальна змінна n, щойно оголошена, також отримує якесь своє значення. І виводимо все на екран, використовуючи знак плюс, конкатенація, додаємо всі наші значення, і вони на екрані, не забуваємо про пробіли, вони на екрані дуже гарненько нам виписують, вимальовуються. Е, ще скажу одне. Ви помітили, що тільки назви класів в Java пишуться з великої букви. А всі інші слова, всі інші слова, такі як int, дубль, інші команди, всі пишуться з маленької букви. І напевно, що хто уважний, помітив, що string в нас також написане З великої букви. Подивіться, що ж воно таке? Це ж тип, тип змінної. Виявляється, що string – це у нас цілий великий клас в нашій програмі. Він відіграє роль простого типу даних, простого рядкового типу даних. Аналогічно, ви бачите, слово system з великої букви – це клас. Це просто клас. Ми, ми до цього ще колись повернемося і до system, і до string. Потрібно зробити от такий висновок з цього нашого уроку. Як для програміста-початківця це трошки складно. І той, хто не бачив, як це зроблено в Pascal, як це зроблено в Delphi, тому дуже важко зрозуміти. Хто хоче вивчати тільки Java і зразу Java, тому буде дуже важко. Потрібно ще читати багато літератури, багато додаткових книжок. Цього уроку може бути замало. Так що, хто не зрозумів, як це працює, то передивіться попередні уроки, там, де ми говорили про це саме на Pascal і на Delphi. Ну і все. Всім всього доброго, слідкуйте за нашим, за моїм каналом, дивіться нові уроки.